Всім салют, братва! Сьогодні ми знову на найкращому українському сервері в GTA 5 quant rp. Це відео буде цікавим, тому що сьогодні на каналі відкривається нова рубрика. Вона буде називатися «Тачка на прокачку». Я думаю, що колись усі бачили це легендарне шоу у житті, а тепер я хочу зробити щось похоже на Кванті. Я буду брати стокові машини у підписників та прокачувати їх. Одразу хочу вам сказати, що якщо ви хочете взяти участь у цьому шоу, то вам потрібно залишити заявку в моєму телеграм-каналі. Заявок мало, тому я думаю, що у тебе є хороший шанс, щоб затюнінгувати саме твоє авто. Тому раджу заглянути у мій телеграм-канал. А 10 переможців з минулого конкурсу у вас на екрані. Напишіть, будь ласка, мені в Discord, щоб забрати свої призи. Ну і я знову оголошую черговий конкурс на Кванті. Цього разу я розіграю знову 1 мільйон ігрової валюти. Буде 10 переможців, та кожен з них отримує по 100 тисяч. А щоб взяти участь у цьому конкурсі, потрібно, як завжди, залишити лайк під цим відосом, комент та обов'язково треба бути підписаним на мій YouTube канал. А переможці вже будуть у наступному відео. А якщо ти введеш в телефоні гри з 2 по 5 рівень мій особистий промокод SOPRANO великими літерами, то отримаєш плюс 50 тисяч, плюс один рівень та платінум віпку аж на цілих 7 днів. Для старту це, напевно, найкращий бонус. Здорово, здорово, привіт.
Да, я привіт.
Дивися, що, давай спочатку ти даш мені поїхати на своїй тачці, подивимося, скільки вона їде до, і подивимося потім вже, скільки вона буде їхати після тюнінгу.
Давай, за кермо сядеш?
Та, вже заведи мені. Вона повністю стокова, так?
Ну, вона лише пофарбована і диски з Battle Pass стоять.
Поняв, значить, диски не міняти?
Якщо хочеш, ну там, якщо знайдеш більш якісь симпатичніші, можеш змінити.
Ага, взагалі є якісь побажання по кольору, може?
Ну, вони не то, щоб одні з найкращих.
Поняв. А є якісь, кажу, побажання по кольору, може? Або ще по чомусь?
Без різниці, без різниці.
Угу.
По кольору я.
Ну тоді зараз вийдемо на трасу, подивимося, скільки вона їде. Зробимо заміри, так сказати.
Добре, і паски не забудь пристібнути.
Ага, пасків немає, поняв.
Full stock.
Добре, що сказав. Що, поки що бачу, що вона розганяється щось так собі. Зараз будемо пробувати зробити з цього якісь люди. В принципі, кілька мільйонів я зможу витратити на неї. Я думаю, що ми зробимо точно ліпше, чим зараз є. Так, 100, 120, 130. Ой, щось не дуже вона їде. На вигляд вона така досить крута тачка. 220. Да, розгін такий собі, звісно, поки що. 233. Це максимум. 230, 240 це максимум, да?
О, напевно. Ну, я так, щоб ганять на ній ніколи не ганяв. Вона більш така, як знаєш, солідне авто.
Поняв. Зараз тоді пробуємо її розігнати максимум. Все одно все ж таки це швидкість цікава. 270, 269.
Ну, для такої громоздкої машини, я думаю, це непогано.
Ну да, але зараз зробимо ще краще. Я, звичайно, що всі гроші не зможу потратити, але щось та й на неї закину. Що, передаєш мені її?
Так?
Давай.
Можем. А, тебе тут зараз.
Давай тут, я тебе на ключик закину. Все, цей Каділак, 4, державна ціна 4 мільйона. Все, він тепер у мене. Все, друже, тоді десь за до хвилин 20-30 я тобі напишу і подивишся, що вийде з цього.
Добре, буду чекати.
Думаю, що тобі сподобається. Так, що, а ми тим часом відправляємося в якусь найближчу кастомку, якийсь найближчий тюнінг. Він ось є тут у палеці. Перед цим я заїду, знімлю гроші. Гроші знімлю, зроблю це в банку, щоб було без комісій. Напевно, на перший раз я потрачу 2 мільйона на цю машину. Я не знаю, як вам ця рубрика сподобається чи ні, чи варто взагалі буде в неї вкладатися. Якщо вам ця рубрика сподобається, то я буду вкладати сюди далі гроші, і, можливо, навіть суми будуть збільшуватися. Але це все залежить від того, чи вам ця рубрика сподобається чи ні. Тому, якщо вона вам все ж таки сподобається, то, будь ласка, не забудьте підтримати мене своїм лайком. Так, а ми відправляємося у кастомку. Вона десь тут є рядом, вон на карті бачу, ми сюди заїхаємо. Ремонт нам не потрібен. Нас цікавить тюнінг. Ну що, почнемо, напевно, з самого основного, це з двигуна. Зразу ставимо сюди максимальний 400 тисяч мінус. Напевно, це саме важливе. Гальма. Я не знаю, чи гальма ставити чи ні. Я не знаю, які саме ставити. Ага, тут різниця всього 40 тисяч, тому я думаю, що вже ставимо ці за 240. Йдемо далі, йдемо далі. Трансмісія. Не знаю, чи нам стане грошей на неї, чи вона важлива. Трансмісію, напевно, що поки що залишимо. Я не знаю, чи вона взагалі тут потрібна. Будемо бачити. До неї ще, якщо що, повернемося. Значить, двигун гальма ми поставили на неї. Що ще ми можемо сюди покласти? Можемо покласти клаксон. Клаксон. Давайте поставимо Сан-Андрес. Якщо що, то думаю, це не настільки важлива штука. Потім, якщо що, ще її поміняємо. Підвіска. Ну, тут вона мало що дає. Я думаю, вона не потрібна на цю машину. Смисл з нею на цьому каділаку, чесно кажучи, я навіть не знаю. Треба її тут чи ні. Теж поки що пропускаємо. Броня. Ну, броня це 100% ми це беремо зразу. Я думаю, що Це точно нам потрібне. Броню купляємо зразу максимальну за 200 тисяч. І далі, далі, далі. Тонування. Напевно, що для такого джипа можна взяти якесь тонування. Лиш чи брати його повністю з чорне, чи брати отаке. Не знаю, як би підписник хотів, тому попробуємо гадати. Я візьму оце на 75%, бо тому що, ну, на мою думку, це прям геть за чорне. Я не знаю, чи я так не люблю. Попробуємо гадати. Беремо за 160 тисяч. І йдемо далі, далі, далі у нас тут тонування, після тонування йде пофарбування. От який колір її покрасити, я навіть, чесно кажучи, не знаю. Ага, він мені написав, у який забажаєш. Окей, супер тоді. Тоді я роблю такий, як я і зразу і думав. Якийсь яскравий. Отак, може, ні, ні, ні. Коротше, я вибрав отакий якийсь яскравий жовтий колір. Купляю його далі за 160 тисяч і йдемо далі. Ого, він прям досить яскравий. Ну, мені подобається, я не знаю, як вам. Мені прям дуже подобається поки що. Перламутр, я думаю, цього нам не потрібно. Потім, що у нас тут? Хамелеон. Я не знаю, чи є з нього смисл. Він трохи дорогий, у нас нема стільки грошей поки що. Так, того ми його не ставимо. Неон, неон, неон. Не знаю, що він тут особо дає. Не бачу його сенсу ставити, чесно кажучи. Типа знизу якась підсвітка, чи що це таке? Щось я у цьому неоні не бачу сенсу. У нас бюджет обмежений, того, напевно, пройдемося по самому важливому спочатку. Так, тюнінг. Колеса тут раді і так непогані стоять, але в мене у інвентарі є багато всяких, ми ще там пориємося. Може, там щось поставимо. Так, турбонадув. От він багато що рішає. Він тут дає швидкість, прискорення, того його точно потрібно купити. Так, 400 тисяч. У нас лишається ще десь так само, ще десь 400 тисяч. Ну і що ще? Нам саме основне — це ремені безпеки. Це 100% на кожну машину потрібно. Що ще можна поставити? Ставимо ще трансмісію і на цьому, в принципі, все. Тепер ще можемо підібрати диски. У мене у інвентарі вони десь завалялись, наскільки я пам'ятаю. Ось вони є. Я думаю, що ці неонові будуть кращі, чим ці, що в нього зараз стоять. Хоча ці теж непогані, але все ж таки ці неонові будуть покласніші. Ну, якось так, не знаю. Чи щось сильно помінялось, чи ні. Далі ще в мене лишилось 376 тисяч, в принципі, можемо поїхати покрутити номера. Може, якийсь номер хороший паде на цю машину, ще поставимо номера, якщо нам повезе. Я ще забув поставити сюди стейдж. У нас грошей мало, тому ставимо тільки перший стейдж. Та і йому ця машина потрібна не для швидкості, а він її використовує для дилера.
Тому, я думаю, що, в принципі, першого стейджа хватить. Щось ми його купили дуже по великій ціні, аж за 199 тисяч, але вже нехай буде. Ого, тут зброя, він казав заглянути у багажник. Тож поїдемо ще заберемо стейдж, встановити і все. Тепер швидкість збільшилась на 5%. Я думаю, що це вже буде краще. Ну, розгін вона дуже швидко набирає, порівняно з тим, що було. Це прям моментально до 200 вона дуже швидко почала набирати. Я думаю, що підписнику має сподобатися. Що, затестимо ще раз швидкість. І поїдемо крутити номера. Ну, до 270 вона моментально набрала. 277, 279, 291, 292. Ой-ой-ой, ж би не врізатися. Добре. Коротше, 290, 291 вона максимум розганяється. Спочатку до 270 вона ледве-ледве набирала, а тепер вона, можна сказати, досить швидко набирає 290, 285, 290, десь так. Ну що, можна тепер відправлятися вже точно крутити номера. А в принципі, в мене є тут номера. Давайте йому поставимо отакі, 53, 53. Я думаю, це хороші номера. Вони і будуть коштувати, я думаю, якихось 300-500 тисяч. Якщо що, то навіть вони йому не сподобаються, то він зможе і продати. Чекайте, ці номера знімаємо. Встановити номера 53, 53. А ці ми закинемо в багажник. Ці його старі номера ми закинемо йому назад. Тепер лишилось передати назад цю машину. Отак вони якось виглядають. 53, 53. А ще раз хочу нагадати, що якщо ти хочеш, щоб я також прокачав твою машину, то підпишись на мій телеграм. Там можна залишити заявку на участь у цьому шоу.
Нічого собі.
Що, нормально? <laughs> Колір нормальний чи таке?
Та що, нормально?
Ну, я старався, типу, зробити її максимально яскравою, але я не знаю, чи тобі понравиться такий колір, чи ні, так що дивися. Да, поставив все максимум, крім підвіски. Вона, в принципі, нахер не нужна тут, ну, на мою думку.
Ну, підвіска загалом не роляє, я думаю.
Ну, там. Ну да, та й плюс в мене бюджет був всього 2,5 мільйона. Коротше, на це все я потратив десь коло 2,5 мільйонів, 2 300, 2 400, десь так. І поставив тільки перший stage, тому що, кажу, бюджет був трохи невеликий, та й плюс, якщо тобі ця машина не стільки важлива, то лупити сюди та четвертий, третій stage, я думаю, ну, сенсу великого нема. Чи як таке?
Вона в мене як велика сумка.
Все на кучу, коротше.
Та.
А, і номера.
Може, колір це якраз знак, що треба йти в іншу структуру.
Вагоси, да?
Ага.
Ти казав, що тобі все рівно, тому я зробив на свій, так сказати, розсуд.
Та що? Гарно, гарно.
А номера поставив 53-53. І попередні закинув багажник, якщо що.
А, окей.
Ну, номера, якщо не нравляться, то я думаю, що за якихось 300 тисяч точно продаш. Може, і 500.
А, я номери не продаю, я або їх собі залишаю, або даю тим, у кого їх немає, кому потрібні там новачкам, які тут часто бувають.
Прийняв, прийняв. Ну, якось так.
Що, загалом класно. Дякую.
Тобі дякую. Може, щось.
Аж більше блищить на сонці.
Ну, мені це теж. Ну, мені сподобалось, типу, не знаю. Чи ти любиш такі кольори, ну я прям жовтий люблю. Того якось так вийшло. Може, щось хочеш передати підписникам Ютубу?
Та, панство. Ну, не опускайте рук. Буде ще не один конкурс, розіграш. Це в мене вже другий. Перший я виграв грошовий приз, другий автотюн. Наш квантовський екзибіт вам допоможе.
<laughs> Дякую, дякую. Що, тоді до зустрічі, удачі тобі.
Дякую тобі. Гарного дня. Дякую.
Давай, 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 друже.